Всім привітики! Ходімо, я вам покажу, як я поприбиралася з мамою в літній кухні. Взагалі-то я обіцяла це показати на Тіктоку, <laughs> але ні, я покажу вам на Ютубі. Так, дивіться, тут треба помити двері, ми не помили, бо вже ми тут намудохкалися так, що не до двері. І коли вона помоється? Хто дивився попереднє відео, я там розказувала, що в мене тепер свій графік, своя система буде. От коли настане її день, то тоді вона і помоється. А так вона в мене дуже грязна, бачите? Давайте заходимо на літню кухню. Значить, на жаль, дуже-дуже жаль, я не зняла, що тут було до. Там хтось десь бачив, але ви цілком картини повної не бачили. Я от, наприклад, цю частину, мені здається, не показувала. В мене тут повністю все було заложено, стояли мішки ще до того, як приїхала мама. Мішки, коробки, дуже багато всього стояло. І до її приїзду я якраз перебирала зимні речі, перенесла їх в хату. Ну, перебрала, упакувала, сложила, перенесла в хату. Ще в них необхідності нема, просто передивлялася, скажімо так. І <clears throat> багато чого залишилось, якихось речей, і вони отак от в мене були тяп-ляп. Перед приїздом мами я, звісно, поприбирала, все обережно зложила тут під стіночкою, ну, щоб воно акуратно було. От, приїхала мама, вона ще дзвонила по телефону, казала, що хоче добратися до кухні. Ну, я їй там відео знімала, показувала, і вона прям просто потирала ручки і чекала, <laughs> поки вона добереться до цієї кухні. В неї прям така ціль була. І тому вона тут поприбиралася. Ну, ми з нею, <clears throat> і ми повністю прибрали ті речі, які в мене були тут під стіночкою. Ми їх розфасували, розложили, розформірували. Коротше, їх тут більше нема, і тут повністю пусте пространство. І як же це класно. Це, звісно, дуже незручно, тому що ті речі, які тут стояли, вони мені були потрібні, щоб вони були під рукою і так далі. <laughs> Ну, тепер вони заховані, і мені це незручно. Зато стало удобніше. Ну, можливо, я їх все одно повитягую, бо мені зараз саме головне — це не естетика, як бачите, її тут все одно нема, а щоб мені було зручно. Тут на стінці була клейонка прибита, висіла, і вона була вже дуже така грязна, запачкана в плямах. Мама почала її мити, я це все побачила, кажу: "Так, ні, давай її здирати, вона мені все одно тут не потрібна". От, так що ми її зняли. <laughs> І тепер тут, знаєте, як в парадних. Ну, да, бачили в парадних, низ такий, верх білий. Ну, нічого. Так, значить, мама спала тут. І це вже треба, в принципі, <laughs> я там кепку свою кинула. Це, в принципі, вже треба постирати, розвісити, щоб воно висохло, і коли хтось буде приїжджати, щоб нам було давати, що постілити. Це я маю на увазі простиню, там я сама користуюся. А от всі ці одіяла, матрасика у нас нема. До речі, було б непогано докупити матрасик. А от всі оці одіяла, які тут Де вони? Коротше, тут багато одіял, їх всі треба постирати, щоб віддавати, коли хтось буде до нас приїжджати. І щоб воно швидше висохло, поки ще не так холодно. Взагалі-то будемо поступово покупати поддони, палети. Ми вже один чи два ми купили. Коротше, в мене в машину залазить, поміщається одна палета. От, і я думаю, тут штук 6, ну може 8 треба. Наприклад, коли нікого нема, зробити з цих поддонів такий диванчик. От, а коли хтось буде приїжджати, розкладувати поддони, щоб хоча б не так от прямо на землі. Ще треба якусь фанерку купити для цих поддонів і матрасик. Ну, поки нема матрасика, можна вот эти вот одеяла ложити. Ну, в принципі, треба ще, знаєте, такий матрас, от як в Совєтському Союзі були такі, що вони в рулетик закручуються, не такі товсті, як зараз продаються, а от такий от, <laughs> я не знаю, такі зараз ще продаються чи ні. От, так що тут спала мама, і мені тут було зручно і прямі ефіри проводити. До речі, напишіть. Чесно, люди, ви прийдете до мене на прямий ефір, якщо я в Ютубі буду їх проводити? Це такий риторичний вопрос, я поки що не збираюся, але було б цікаво, взагалі хтось прийде чи ні, бо в мене вас тут нема, ну, небагато, і якось би не хотілося прийти, а до мене, щоб ніхто не прийшов. Там ще валяється подовжувач, тому що, ну, включали тут мамі обогріватель, вона в мене така дуже мерзляка. От, включали їй тут обогріватель, ну і взагалі, щоб біля кроваті можна було телефон зарядити і так далі. Що я вам хочу показати? Саме головне, подивіться на цю різницю. <laughs> Я тут, бачите, от по цей момент драїла підлогу. Отак от воно йде. Оце помите, оце не помите. Дивіться, яка. Ну, то все одно, напевно, як ми, хоч ми, хоч не ми, бачите, вже фарба стерлася, воно так чисто не буде, як тут. Але я просто, я не знаю, я так його мила, що в мене аж живот заболів. Я щоткою так терла, терла, терла кожен міліметр, як сумасшедша. І отут я не відтерла. Бачите, тут таке чорне, це мама тут собі уют наводила. <laughs> От, штатив тут мій стоїть. От таке от чорне. Ну, я не хотіла, чесно, тут мити підлогу, то, ну, взагалі я її ні разу тут не мила, тому що я тут ходжу постійно в обуві і мені незручно буде кожен раз переодягатися. Але оскільки от мама приїхала, да, треба було, щоб вона в чистенькому спала, то я так добряче видраїла. На цей участок мене вже не вистачило. Треба буде його доробити по-любому. <laughs> От. Так що так, це піде в стірку, і давайте будемо по черзі розказувати, де що було і як воно тепер. От, тут в мене цибулька і чесночок. Такий звук, це мої тапочки, вони так іноді роблять.
Цибулька і чесночок в мене отут от, дуже зручно. Цю сіточку мені висилали, подарили. Тут в мене в пакеті блендер висить. Я його не знаю, куди мені його присташувати. Це мій блендер, час від часу він мені потрібен. Нехай тут висить. Тут пакет з чистими пакетами одноразовими, а тут просто пакет з пакетами. От так от. Ще було б непогано оцю от зняти. Тут всяка ерунда, якщо чесно. Тут от, о, як воно там, ну, для уборки. Тут ще буде оце прибиратися, акуратно наведу порядок. Це так, знаєте, зараз мама обувь оставила, коли буде приїжджати, щоб в неї була. Теж я її попрячу. Оце от кукурузку мою назбирали з мого городу, те, що я виростила. Он, дивіться, який цікавий сорт. Вона така кольорова. Бачите, тут і фіолетова, і, ну, така синя вам, да? Синя, і жовта, і біленька. От такий от цікавий сорт. От, але вона більше як прикраса. От в мене тут ще вона є. Вона більше як прикраса, бо вона, знаєте, за смаком, коли її вариш, вона як така вже старенька. От, якщо хочете, любите молоду кукурузку, як я, то треба інших сортів, але ця дуже така симпатична. Ну, для курочок її можна виростити, да? Приємно глазу глянути. Оце я теж виростила. Кажуть, що це для попкорна підходить. Я і за звичайно <laughs> робила попкорн, але треба з цієї теж буде попробувати. Добре, трохи <laughs> відійшли від теми, давайте йти далі. Значить, як в мене тут було раніше? Тут в мене стояв ящик з запасами продуктовими, в мене тут макарони, і це було дуже зручно, воно в мене тут під рукою. Да, це було не естетично, ну, грубо кажучи, і зараз, да, не дуже естетично. Але перед тим, як мене <laughs> осуждать, подумайте о том, подивіться, тут немає меблів, бачите? От лише та полка, меблів нема, тому куди мені це діти? <laughs> От, так що не осуждайте мене. Так, значить, тут була в мене оця от ящик з провізією, потім в мене тут було спеції, а все остальне було зайнято кастрюлями і продуктами. Тепер в мене тут кастрюлі, ой, кастрюлями, продуктами, ну, кастрюлями, коротше, все було зайнято. Тепер в мене тут на нижній полки кастрюлі. Це вистиралися занавіски, їх треба буде порозвішувати. Це я кастріл купила і все боюся вколоти. Мені треба кішку вколоти і собаку вуличну, щоб вони тут потомство ще не принесли. От. Шприци купила і кастріл, а це треба буде обробити гладіолуси. Викопала, треба їх обробити буде. От, так що тут в мене мої кастрюльки. Давайте далі вже понизу підемо. Тут полотенечко. Тут в мене все для консервування, для консервації. Там і банки, і ключ, і резинові банки, і всяке таке різне.
Далі, тут в мене спеції в цій коробці, спеції в цій коробці. І от, хто пам'ятає, на Тіктоку показувала, я купляла ось такі дуже симпатичні баночки в Аврорі, вони тоді по акції були. Дуже жалію, що більше не взяла, але вони теж немало стоїли, тому, ну, добре хоч так. І дивіться, як гарно в них виглядають спеції. Тут в мене перчик, кунжут вже обсмажений, а, як вона, не куркума чи куркума? Ой, як же вона називається? Карі, карі. Обожнюю карі. <laughs> От, забула, як називається. Тут ще з дому мій перчик гострий, і духмяний, як він там, орегано. Коротше, дуже гарно виглядає. Тут в мене те, що я использовала і использую для заготовок на зиму. Горчиця і укроп. Ось я їх такі баночки переложила. У мене тут от така, ой, не падайте. Це мені такі чашечки висилали, вони дуже міленькі такі. Ну, я їх все одно, напевно, переберу, щоб вони тут пилью не ну, коротше, не пачкалися. Коротше, от горчиця. От. Тут укроп. О, ну, ви бачите, да, щоб я не відкривала укроп. А тут горчиця з укропом, це те, що в ці банки не влізло. Я їх отак от в цю вже разом перемішала. Горчиця з укропом. От, так що, от так от тепер тут все виглядає. Ось. Йдемо далі. Тут в мене посуда стоїть чиста. Це ложка, я її використовувала для, коли фарбувала труби в хаті, то я дивилася, в мене не було маленького дзеркала, чи профарбувала я то, що до стіни йде. От, тому я її використовувала, і вона заляпалася. От, і тепер, поки її не відмию, не буду користуватися. Але вона мені ще потрібна буде, я там не дофарбувала. Йдемо далі. Це моя, так сказати, розділочна поверхня. От, тут в мене стоїть чистий посуд, але п'єлушечки, бо вони сюди не влазять. Ну, такі п'єлушечки. Тут в мене якісь овочі, от, наприклад, даже просто для красоти положила цю кукурузку, вона мене якось радує мій глаз. <laughs> От. Оце от мій урожай цибулі. Вона не виросла. Я її пізно посадила, не поливала, вона не виросла. Тому я он там показувала, ця покупна. А це, до речі, все, що в мене <laughs> чеснока залишилося. Я дуже багато його використовувала для заготовок. Батькам теж передала два рази, коли я сама в Одесу їздила, і зараз. От, і все, що в мене <laughs> сталося чеснока. Так що я казала, я ще знайомі казала, що мені треба багато, що це я мало посадила. От.
Йдемо далі. <laughs> Розділочне. Значить, тут в мене така клейонка, що вона дуже сильно пачкається, бачите? І, на жаль, це не відмивається. Дебільна клейонка. Якщо зразу не протерти, то воно потім з тобою залишиться назавжди. <laughs> Увы и ах. Так, це я вчора тут готувала голубці. От. Вже поїли, але сьогодні ще не снідали. Не знаю, напевно, не голубцями, а чимось іншим будемо снідати. Це треба буде помити. Це те, що мені треба було. От, тут ми так організували всі масла. Тут і смажене масло, ну, жарене олія, і така звичайна. І більше я такої купляти не буду, бо в мене прямо в селі є олійня. Я навіть не знала, що я думала, там просто приїжджаєш. Ну, якщо в тебе там, да, ти семечку виростила, вона перебиває. Ну ні, там цілий магазин, і можна у них купити ось таку от олійку. 50 гривень літр. От, так що я тепер у них буду купляти, а таку олейну більше <laughs> не буду. От, і смажене масло теж у них буду купляти, але на зиму воно мені і не треба. Я його просто лише з томатами люблю. Салатик робити з томатами, лучком і смажена олія. Ось, так що ось такий в мене стол, ну, славне звісне <laughs> мусорне відро. Мені зручно. Бачите, спеції закінчилися, я сюди кинула. Раніше в мене таке відро стояло в Одесі для цього. Готуєш і якісь очистки, і якісь от щось таке свіженьке, щоб не кидати в общу мусорку. А от туди сразу покидала, покидала і швидше викинеш його, бо воно маленьке по обсягу, щоб воно не стояло в общій мусорці, ну, не гнило там, не портилося. Ось тут в мене <clears throat> така от, ну, ви поняли. Оце, на жаль, не можу відтерти. Поклала тут сливу, вона довго лежала, і зверху вона була нормальна, а знизу вона гнила, і як не теру, не можу відтерти. Отак от. Це я думала сюди собі, знаєте, купити такі наклеєчки, є такі довгі, пластикові. Ну, не наклеєчки, їх там самим треба якось пришурупити. От, але вже не буду купляти, тому що все одно скоро з літньої кухні буду переїжджати в хату, бо вже скоро буде холодно. <laughs> Тут вже зовсім трошки мені залишилося. Тепер давайте наверх печки подивимося. Раніше в мене тут все було завалено. <laughs> Непонятно, от то, чим я не користувалася, я клала туди. Що я не знала, куди подіти. В принципі, зараз воно приблизно так і виглядає, але більш-менш мама поприбирала. До речі, багато чого вона переложила сюди. І мені це так незручно. Воно, звісно, набагато приємніше глазу виглядає, да, що його не видно. Отут в мене картопля, виварка, там, я навіть не знаю, що там тепер в кінці. І, звісно, я сюди тепер рідко лажу, а так би я цим користувалася. От. <coughs> Тому давайте полізли наверх, я вам покажу, що в мене тут є. Ой, почекайте, я залізу. Значить, то, чим я часто користуюся, там якась соль, якийсь уксус, щось таке, воно в мене ось тут от розполагається. Тут сахар, макарошки і так далі. Оце олія, скоро я вже ця закінчиться, я переставлю. До речі, треба для неї тепер буде купляти якусь красиву таку бутилочку, щоб наливати було і зручно, і щоб воно <laughs> красиво виглядало. Тут в мене запаси на зиму. Всі нам обіцяють дуже страшну зиму. Зиму. <laughs> От. Ну, я, в принципі, така запаслива жіночка, я постійно на будь-який сезон я зразу купляю, як тільки в мене починають заканчуватися макарони, я зразу купляю їх не одну пачку, да, йду в магазин, а 4-5, щоб мені було там на місяць, на два і більше. От, тому тут от, це свіжі запаси. <laughs> Треба, до речі, для них теж коробочку організувати, але в мене поки що нема. Тут я показувала теж, що я купляла і гречку, і якісь макарони, і якісь спагеті. Я от спагеті дуже люблю, обожнюю. І овсянка. Ну, звісно, ще треба буде докупати, але, в принципі, знаєте, такий вже запас є, і я спокійна. Ось. І тут. Це старі, до речі, муку я купила, треба муку сюди з хати принести, теж на маслобійні. Купила 5 кілограм муки, такий маленький мішочок, теж його треба сюди перенести. Якісь консерви, консерв дуже мало в цьому році ми взяли. Взагалі, як в мене виглядає запаси, щоб вони не портилися. Я вже розповідала, ще раз повторюся, бо це <laughs> корисна інформація. Не купляйте запаси в стол, не купляйте те, що ви зазвичай не їсте. Купляйте те, що ви їсте, і отак от складайте собі, наприклад, гречка, гречка, от ще дві пачки. І виходить, ви повинні це їсти. Тобто ви взяли одну пачку, бо воно у вас попортиться, воно довго буде лежати, воно попортиться, ви це викинете. Нащо викидати, коли взяли гречку, зварили, у вас залишилося три пачки, ви пішли, купили нову, четверту, да, яку ви з'їли, ви нову купили, допустим, це вона, і ви ставите її в кінець, бо вона свіжесенька. Поняли? І так воно у вас буде продвігатися. Знову цю взяли, купили нову, поставили в кінець. І так воно у вас буде постійно продвигатися і не буде портитися. Ну, мені, наприклад, так зручно, я завжди так роблю, і в мене нічого не портиться. Бо мені знайома жалілася, що ой, зробила як ти. Ну, це вона ще давно казала, накупила, воно там півроку лежало, все зіпсувалося, постаріло, все викинуло. Нащо ці запаси? Так треба з умом робити, і все, <laughs> і буде все добре. Сіль в мене тут є, сода якась.
Всяке разне в мене тут є. От, в цій коробці в мене посуд, який я дуже рідко <laughs> використовую. Це я купила 4 таких бокала. Два ми використовуємо, ми часто не п'ємо, не дуже люблю алкоголь. А от два я спеціально купила, якщо будуть гості, якщо приїдуть батьки і так далі, то от в мене ще є два бокали. От, різний такий посуд, який я рідко... Цей нож купила про запас, дуже класний, 50 гривень всього коштував, а такий і красивий, і гострий, і нормально тримається. В Аврорі купляла. Ще отаку от тарілочку там <clears throat> теж на якісь застолля можна буде красиво собі украшати щось. Ну, коротше, та посуда, якою я рідко користуюся, вона тут. І також тут баночки. От, вони тут стоять. Так, <laughs> давайте я злізу. Ну, і чи так показати. Тут в мене різна така мілочовка, якісь ножиці, чистілки, відкривашки. Тут в мене теж от записувати, що мені купити. Тут ще ручка є. До цього був такий жовтенький блокнотик, теж тут щось записувала. Тут ми організували, дуже класно, мені подобається, <laughs> воно так прикольно виглядає, да? Чайник, ну я не користуюся, це він в мене для грубки більше. І ось таку от взяла, це я ще з Одеси привезла, на жаль, немає кришечки, це для молочка, отака от каністра, як вона, бідончик, бідончик. От, і тепер тут в мене буде хранитися от всяке таке. Дуже-дуже зручно, бо воно в мене просто валялося отак от в ящику, знаєте, <laughs> лежало отак от. Дуже незручно було. І от ми з мамою придумали так це організувати. Тепер такий органайзер. До речі, ця штука маленька, треба її сюди. Блін, щоб ви знали, як я хочу печку. <laughs> У мене немає печки. Треба буде щось думати, напевно, на зиму якусь купляти, бо, ну, постійно їсти жарене не дуже приємно. А я люблю запікати. В основному раніше в Одесі таку їжу запічену і їли. От. Так що так в мене тут все виглядає, тепер дуже зручно стало. Почекайте, я злізу. Ой, може ви полежите? Полежіть, поки я тут спригну. Все, я вижила, все добре. Давайте далі. Так. Знизу в мене є отакі от коробки. Вони раніше стояли в цьому куточку. Я тут збираю для городу шкарлупу від яїць. Це для город дуже корисно. Від луку шелуху, цибулі від цибулі шелуху. І там в мене від горіхів. От. Горіхи теж підуть в квітник, це як мульча буде там така. Я і мої геніальні ідеї, знаєте. Це в мене цибульки від тюльпанів. Я в наступному році посажу, чи восени треба садити, не пам'ятаю.
Тут я навіть не знаю, що. Теж якісь цибульки від квітів. От. І дуже мені подобається, що ми їх сюди переставили. Геніальна ідея. Геніально і просто. Воно тепер не виглядає, бо воно виглядало просто отвратно, коли воно там стояло. І тут вже попралася, попрасувалася, попралася шторка, то воно буде все прикрите. Залишилося її повісити сюди. От. Йдемо далі. <laughs> Така в мене є ще полочка, я її купляла в Епіцентрі, коли була в Одесі. Дуже класно, вона була по акції, я її взяла. Взагалі-то я її купляла для розсади, щоб на підвіконні більше розсади поміщалося. От, ну і поки, звісно, розсади немає, я її використовую ось тут на кухні. Тут в мене йде знизу всяка ерунда, сир робити, лєчки, тут все для випікання, мука, оцей от, знаєте, такий є, <laughs> як, ну, підстілочка така. От, дрожжі, отут от в мене все для випікання, всі коробочки, тут і дрожжі, і посипки, <laughs> лише духовки нема. І кокосова стружка, і кориця, ванілін, чого тільки. От, лише духовки нема. <coughs> Тут всякі крупи різні, там, да, пшона, гречка, рис. От, і сюди раніше в мене тут стояв цукор і сіль. Я переставила сюди, але це не дуже зручно. Напевно, його треба буде повернути. От. Так що так все виглядає. Давайте я вам ще скажу стосовно часто задаваемого вопроса. Мама, до речі, куртку забула. Чому я все не побілю? 100% буде це запитання, чому не побілити? Це 2, 3, раз, два, три і готово. Я не збираюся це білити нічого, бо ми планували робити ремонт в хаті, і на літню кухню нам, якщо чесно, взагалі по болту. От, і ми живемо зараз вже довгий час в стані, що от-от і почнеться ремонт, грубо кажучи, завтра. Ну, понятно, що не завтра, але через місяць, через два, може, в нас з'явиться можливість. І нам якось взагалі не до кухні і все покинути, піти білити цю кухню. Коли дійдемо до кухні, тоді будемо тут робити ремонт. І це буде не просто побілка, скоріш за все, не хочу загадувати наперед, але це буде, ну, коли дійдуть руки, то це вже буде щось більш масштабніше. От. Тому <laughs> розказала там ще із останнього, чого хату не побілимо. Я взагалі планую хату або утепліть, або що?
Або, знаєте, продаються такі пластинки. Ни в коем случае не вагонка, абсолютно точно нет. Это домик для мышей и муравьев. Але є такі штучки, вони як гіпсокартон присверлюються прямо к стіні. Ну, не як гіпсокартон, вони зовсім із іншого матеріалу. Такі пластинки. Хто поняв, той поняв. От, так що тут плануються більш такі активніші речі робитися і взяти, побілити, щоб в наступному році це все обшити. Ну, який сенс? Я не бачу. Може, ви бачите, я не бачу. І так, писали, що обов'язково треба цю пенку приховати, там якось заштукатурити. Зробимо, зробимо, коли буде час. На жаль, поки що його немає. Ось. Так що розказала все про літню кухню. Ось так вона виглядає. Вже скоро буду звідси перебиратися, бо от-от і буде холодно. Боже, що це за кошмар? Господи! Воно ще живе? Ви ці обсяги бачите вообще? Мать моя женщина. Це просто якийсь комар-убийця. Що воно є? Тут таке страшне, я так боюся цього всього, тут таке страшне літає. Ладно, <laughs> проїхали. От, скоро вже буду звідси переїжджати, але все одно хочу дошкрябати цей пол, закрити, так сказати, гештальт. От, це все треба попрати. От. Ну і все, отак от виглядає кухня. Стало і десь зручніше, десь навпаки. От, але то, що стало тут уютніше, ну, звісно, ви, напевно, це дивитеся, боже, про який уют йде річ. Ну, звісно, да, тут от таке от все недоработане, ще щось. Ну, нічого страшного, от якось воно так. От. Так що, такі справи вам, давайте гарного дня.